Вітаю! Хочу представити вам нашого партнера, звати Сергій.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, звідки ви та чим саме ви займаєтеся?
Так, я з міста Київ, в мене є свій власний бізнес. Я займаюся очисткою води. В мене є декілька цехів, ну, цехов, які працюють в цьому напрямку. І от для мене стала дуже цікава ця ідея з апаратами. От. І, ну, зараз от і розширяємо і такий бізнес теж от з вендинговими апаратами.
Скажіть, будь ласка, як давно ви працюєте з компанією GWater та чому ж саме обрали наші водомати?
Ну, для мене ця ідея поначалу була така трошки незрозуміла. І я дуже, ну, щепетільно до цього відношусь, тому що для мене дуже важливо зберегти такий авторитет до клієнтів. От. І з компанією GWater я почав працювати з 23-го року. Ну, по сьогоднішній день я не жалкую це, ну, що вибрав іменно ці апарати, тому що я вибирав, я в різні компанії обращався, і я побачив, що ці апарати, вони, ну, найкращі і в програмному забезпеченні, і в системі водоочищення. Тобто для мене це дуже важлива оця от річ, та, яка тут знаходиться. Тому ну, я подумав, що ці апарати найкращі, тому і став займатися, ну, іменно цими апаратами.
Скажіть, будь ласка, скільки саме автоматів у вашій власності та які саме моделі ви зачасту купуєте?
Ну, от сьогодні я придбав вже 10-й апарат. Є така ціль поставити ще 10, це на наступний рік. Але на сьогоднішній день в мене є 3 стаціонарних апарата і 7 блоків по розліву води.
Знаємо, що зараз у Києві почалися масові відключення світла і хотіли поцікавитися, як ви вирішуєте саме цю проблему.
Зараз не тільки в Києві відключення світла, але по всій Україні. І зараз це ще складніше, ніж ну, в прошлому році. Ще з прошлого року ми почали використовувати оці зарядні станції. Вони дуже зручні, тому що там нічого складного нема для того, щоб там підключити її там, чи ще щось. В розетку втикнув апарат, станцію, і вона працює. І працює достатньо гарно, і це такий хороший безперебойник, що дає таку можливість продавати товари тоді, коли немає світла.
А яка вже у вас кількість самих станцій, скажіть, будь ласка?
На кожному апараті.
А, 10 апаратів, 10 станцій.
Да. Да. Ну от 10 ще буде.
<laughs> Да, але 9 вже є.
А як ви відноситеся до генераторів, які досить шумні, я би сказав, і потребують участі, і бензину?
А, генератори це, ну дивіться, да. Генератор — це така штука, що за ним треба слідкувати. В мене їх 7 штук є, але вони от, ну, із-за того, що є оці безперебойники, то я їх і не використовую.
Угу.
Вони просто стоять і все. Тому що там треба і бензин, там топливо якесь заливати чи соляру, слідкувати за ним, бо він шумний, і треба безпосередньо бути возле нього.
А, ну.
От, так що, ну, це.
Легко займистий, дуже багато є ризиків, я б сказав.
Да. Є таке. Ну, я не думаю, що це удобно. Там, може, для якогось магазину, де є продавець там, чи ще хтось, то може і зручно, але для мене краще оці зарядні станції.
Скажіть, будь ласка, що б саме ви б могли порадити або побажати іншим власникам водомату?
Ну, власникам це масштабірування, а цим, в кого ще їх немає, і там люди думають, чи купляти, чи не купляти, можу сказати одне: не втрачайте часу. І все. Я дуже жалкую, тому що я раніше не зайнявся цим бізнесом і не купляв, ну, оці апарати.
Дуже дякую за ваш виділений час.
Да. Дуже вам дякую за вашу роботу і за вашу команду, яка тут працює.